Після втрати кінцівок люди задаються питанням, чи зможуть вони функціонувати, виконувати певні прості рутинні свої завдання, задачі, так, наприклад, елементарно приготувати. Зараз на прикладі Сергія Храпко, який приготує дуже смачні страви, ми побачимо, як це можна зробити.
Я її назвав мачинка, я дуже люблю це слово. Українське це страва, де вмочувати щось треба.
Мачинка — це саме набирати, типа.
Так.
Помазуха.
Ну, є помазанка, це щось мазати на хліб, а є мачанка, де вмочуєш.
Ага. Це куди макати треба.
Але це майже однорідні, ну, типу, теж український варіант, на українську, вірні, натхнення я брав з хумусу, якщо ти знаєш такий хумус. Він теж є буряковий, це помазанка з нуту. Я тебе попрошу нарізати буряк, можливо, якраз твій гаджет знадобиться.
У 15-му році був мобілізований до Збройних сил України, і я отримав поранення, внаслідок чого втратив руку і ногу. Власне, ми можемо скористатися і цим прикольчиком. Яким чином це робиться ми? <clears throat> Це, власне, для фіксації самої дощечки, тобто вона кріпиться на присосках і не рухається з місця, якщо особливо, звичайно, його не смикати.
Ну, це зручно, мені здається, навіть у звичайному.
Особливо для тих, хто це вперше робить, то взагалі це буде зручно геть як.
Мгм.
От, власне, просто я ще раз повторюся, я вже звик якби працювати трошечки, ну, без цих приспособ, тому мені трошки складніше навіть буде з ними, ніж без них. Але зрештою це робиться ось таким чином, вона фіксується просто-напросто. Ми можемо собі дозволити, вона не катається нікуди, вона на місці стоїть, ми собі спокійнесенько нарізаємо на ті частинки, які нам потрібно, наприклад.
Мгм. Ні, ну слухай, зручно виглядає.
Однозначно, я не сказав, що це незручно. От ще раз повторюся, для тих, хто мають ну, невеликий досвід ампутацій, да, тобто нещодавно, і хто ще не знає, як це все пристосувати, то для них це взагалі буде, ну, ок, багато чого.
О, супер розмір. Багато гаджетів взагалі, ну, я.
Ну, скажу відверто, я фактично не використовую їх взагалі, бо раніше якби такої теми не особо вона була. Однозначно, це, звичайно, проходять в ребцентрах, тут особливо хлопці з пораненнями рук, вони доволі проходять ці курси соціальної реабілітації, де вони там вчаться вмикати, вимикати, щось вдягати, щось якось застилати.
Мгм.
Ну, у всякому випадку, у іноземців я таке бачив. Сам такому участі не приймав, брехати не буду, але ну, чув, що такі приколяси є, і Ну, це реально допомагає, тому що люди, коли перші, ну, власне, ти додому приходиш, а рук немає. Да, і яким чином що робити, і це не зрозуміло.
Ну, це психологічно дуже важко, і мені здається, що якраз
Так, і, ну, власне, оці штуки для того якби і зроблені, щоб максимально, ну, можливо, не максимально, але якимсь чином полегшити всі ці життєві процеси. От, тому от вона стоїть, вона нікуди не крутиться, хоча вона крутенька, кругленька. І, власне, її можна спокійнесенько.
Так, мені здається, от все. Ну, коротше, половину можеш залишити, бо це буде.
Ага. Штуки, звичайно, корисні, особливо, ще раз повторюся, для людей, які, от, власне, ну, нещодавно отримали такого роду поранення, да, і, ну, повноцінно навіть поки що на даному етапі життя не уявляють собі, як використовувати
Угу.
ножі там, да, і дощечки. Доволі швидко я себе сприйняв таким, який я є вже на сьогоднішній день. Ну, дуже швидко, як я для себе, я повернувся до звичайного життя, не дуже сприйнявши цю травму. От коли вона стоїть і нікуди не їде, це величезний плюс однозначно, бо, як правило, всі ці дощечки будь-яка.
Угу.
Дерев'яна, пластикова, ти кладеш її, вона кудись обов'язково під ножем совається. От, це, власне, я свого часу робив, як там якийсь силіконовий коврик якийсь підкладав або ще якусь вологу серветку, і воно тоді
Ну, волога серветка — це те, що підкладають або рушничок на кухнях професійних.
вона тоді не їздить просто-напросто і дуже реально працює. От, тому ці штуки, звичайно, ну, це тема.
Голосно. Так.
Це будуть горіхи.
Так, якщо ти, ну, грецькі, але можливо, якщо у когось там на грецькі алергія, то можна замінити там і на мигдаль, і на ще щось.
Будь-якими.
Але грецькі — це все ж таки наше.
Я так розумію, що до смаку та йде, але якщо у нас українська страва, то, власне, ми досипаємо туди просто.
Так, і чого я подрібнив їх окремо, бо це ну, зручніше тобі потім буде дрібнити погружним блендером, якщо не цільні вже горіхи, а окремо подрібнені. Ну, воно легше все поєднається.
Угу.
Ти любиш часник, ні?
Страшенно люблю,
Але в тебе плани?
але ні, але потім себе так неловко після нього почуваю, мене так сушить.
Сушить.
Але ну страшенно люблю, слухай, ну це просто. А давай мені чесночину, я продемонструю, як я це роблю регулярно. От. Тому, ну, дві, це, звичайно, було б забагато, як на мене. <laughs> Але ми спортимо один. От, власне, я його потім ще міг би його і накришити. Не знаю на що, звичайно.
Ну, можеш просто продемонструвати так, я думаю, що.
Ну так, да, це часник така штука, він, як і цибуля, по великому рахунку, все, що дрібно треба перекришити. Ну, є для цього, звичайно, часник давить, доклавши, ну, можливо, не геть яких великих зусиль, все доволі можливо.
Ну так, слухай, ти
Є всі ці прикольчики, але, ну, іноді його треба просто нарізати, а іноді просто не хочеться мити часник цю давку, бо вона так чи інакше забивається, і ти собі ножичком тільки хрусь його, бистренько перекришив і норм.
100%.
Так, я сюди додав ще бальзамічний оцет. Ну, якщо у тебе, ну, вірніше, це бальзамічний крем, але можна і оцет.
Угу.
Бо він дуже гарно поєднується з буряком, ну, трошки більше чайної ложки.
А скільки, до речі? Угу.
Кумін. Я вже його там подрібнив трошки, бо кумін або зіра.
Хто-хто? О. Тут я от <laughs> другий варіант мені знайомий просто. <laughs>
І коріандр. Коріандр мелений.
Угу.
Так, чорний.
Ну, я в цьому випадку трошки лінуватий, купую вже помелений постійно. От, до речі, от такі приколяси, да, от з однією рукою вже якби не компот.
Ну, от
Але да, 21 сторіччя на дворі, і тому я знайшов такі штуки з електроприводом.
компот.
Слухай, ну це така приколясна тема. Тобто кнопочку натиснув, воно тобі врах.
До речі, так. Копчена паприка. Я обожнюю копчену паприку, бо вона
Да. Така ж сама штука. Це
робить одразу погоду.
у мене вдома, наприклад, це чи не основна така приправа, я скажу.
Якщо ти любиш запашну українську олію, яку я там теж дуже обожнюю, то можна і її сюди використовувати.
Угу. Така у бабушки куплена з пластикової бутилочки, така пахуча-пахуча.
Угу. Або, ну, якщо хочеш нейтрально, то звичайно.
Зрозуміло.
Все.
Але тут приблизно
Ну, воно жирненьке.
4 ложки столові.
Може навіть більше. Зараз будемо додавати.
Так, класна миска для таких приколів, бо вона нікуди не їде. Бо, як правило, за блендером миски бігають. Така глибока і важка, вона сама тема.
Зупинись. Ні, зараз уже можна.
І горішки. Ага.
Бо якби ти додав їх цілими, то тобі було б важко їх подрібнити.
Да вони перебилися поганенько. Мені так здається.
Угу. Вибачаюсь, ще можна трошки тим'яну додати.
Тим'ян. До речі, приправи по великому рахунку, я так розумію, можна на свій смак будь-які насипати.
В цю страву?
Да.
Ну ні, з буряком все ж таки не все поєднується, тому там базилік я би не клав, не знаю, ну назови мені якісь прянощі.
Ні?
Там карі я б теж не клав.
Ну, карі взагалі специфічна штука.
Ну там кардамон теж я б не клав. Ну, тобто є все ж таки.
Є якийсь, звичайно, перелік, да, який якби не бажано. Знову ж таки.
Ну і бачиш, консистенція якраз мачанка, щоб, ну, можна і намазати кудись, але можна і хлібчик макнути, і тому мачанка.
Угу. Однозначно. Можна і макнути.
І я тебе, може, попрошу трошки хлібу нарізати.
Нарізати легесенько.
Де серветки?
Ок, давай, чекай, я його сполосну просто і все. На тому ми його. Бо він просто трошки забурячено, зачесничено. От. От, з хлібом у мене, до речі, це завжди проблематика. І нарізати я просто перед тим, як щось хліб нарізати взагалі, ну от просто м'ясо і хліб це кардинально заточує ніж.
Угу.
А це прям звірюга, да? Бачиш?
Ну, ти можеш перебивати його, пробувати.
А от зараз ми попробуємо тепер новітні технології. Є в цьому, я ж кажу, у мене, наприклад, нюанс, я постійно хліб у мене або нарізаний, або я ж кажу, я ножа просто перед нарізкою сідаю додатково підточую, щоб він був.
Угу. Ну і тут ще вибачаюсь, свіжий хліб, він дуже м'якенький, і тому
Ну так, да, це таке для нарізання не край мечтання. Ну, я так скажу, що тут і свіжий багет і для двохрукої людини, то не порізати, якби виклав би.
100%.
Тому. Але ми будемо з ним боротися. Десь тако, да, я так розумію?
Угу.
От, власне, коли ніж гострий, тоді шансів розрізати набагато більше. Без натискання особливого. Ну, от, на великий жаль, так приходиться іноді гратися. Тут би, звичайно, друга рука була б як знахідка. То ми можемо зробити ось так. Ну і не буду, напевно, усугубляти все-таки цей процес.
Ну, а я не буду тобі допомагати.
Бо ми його... <laughs>
Ну, якщо треба, то допоможу, але
Ні, ну нічого ж немає, неможливого не існує у світі. Тому всі ці питання, звичайно, вирішуються.
купується вже нарізане, наприклад.
Ну, це взагалі, звичайно, справа в тім, що в мене і малі не дуже люблять його різати. Взагалі.
Чого?
Ну, не знаю, ну от не люблять. Навіть якщо от ми беремо багет, наприклад, да, то це просто він в хлам просто ламається <laughs> і все, на тому закінчується.
То ламає, так?
Тому це взагалі вкрай рідко практикуємо. От.
Так, ну і все, достатньо.
Але такі прикольчики існують, звичайно.
І зараз тебе трошки зелені попрошу.
О, це моя тема.
Сюди гарно, я ж кажу, і кінза підійде, і тім'ян, якщо ти любиш, свіжий. Ну і петрушка це так більш, знову ж таки, по-нашому.
Умовно. Будь-яка зеленушка.
Ну, вона і кольору, знаєш, якось так.
До речі, мав досвід перебування в Австрії.
Угу.
<laughs> Для них укроп наш це, ну, щось, коротше, це таке ге. Кажуть, як це можна не їсти укроп з петрушкою? Типу, що, як, фу, як це можна їсти взагалі?
Ну, для них укроп тільки ну, пряність, яка для цих маринованих огірків використовується.
Та вони геть його нікуди взагалі не використовують. Він там коштує, я не знаю, як щось космічне взагалі. Якщо ти захотів купити собі там укропчику, пучечок, то ти, по-перше, його спробуй знайди.
Ну, це 100%, бо в Європі я теж дуже рідко бачив, де можна укроп знайти.
А якщо ти його і знайшов, <laughs> то не факт, що ти захочеш його купити, бо він страшенно ще й дорогий до того, до всього. Так.
Все притрушую зверху. Ідеально поробив, професіонал.
Ну, таке все.
Ну, прям дрібненько-дрібненько, молодець.
Маленький, вкусненький я з'їм.
Ну і знову ж таки, якщо хто любить ну, гостреньке, то сюди і чилі, наприклад, добре підійде.
Можна. Універсальна штука, можна додавати все, що хочеш.
Угу. А виглядає як наші бурячки. Ну, страва яка з хріном.
І
Ви були на каналі Oleksandr Darmoros. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати відео. Діліться, будь ласка, з друзями, щоб і для них ці відео були корисні та помічними в житті. Пишіть коментарі. Коментарі як просувають відео, так і мотивують мене для подальшої роботи та нашу команду. А ще вони визначають наші наступні теми. Будуймо перемогу разом!